ТЦК зобов'язане дати людині 2 місяці на збір після мобілізації і не має права відразу після ВЛК відправляти людину у військову частину, як у нас це практикують. Це забороняє закон. Стаття 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію каже, що для громадян, які самостійно прибули до ТЦК та підлягають направленню на навчання, підготовку у зв'язку з призовом на військову службу за призовом під час мобілізації, час явки до ТЦК встановлюється протягом 2 місяців з дня проходження ВЛК. Фразу "протягом 2 місяців" ТЦК трактує так, що вони можуть людину відправити відразу або і через 2 місяці. Але насправді таке трактування закону не від великого розуму. Насправді ця норма означає, що людині повинні дати строк 2 місяці, протягом яких вона повинна з'явитися в ТЦК для відправки у військову частину. Чому це важливо? Всі знають, що ТЦК не має права людину затримувати і доставляти в ТЦК, і тому всі випадки, коли людина таким чином потрапила в ТЦК, то юридично вважається, що людина прийшла в ТЦК добровільно. Тому більшість випадків, коли людину силою доставили в ТЦК, провели там ВЛК і цього ж дня відправили у військову частину, незаконні. Тут, по-перше, можна притягувати начальника ТЦК до відповідальності за перевищення службових повноважень, і, по-друге, реагувати на таку незаконну передчасну відправку у військову частину. А як реагувати? Звертайся за юридичним супроводом, і я все розкажу.